Всім привіт! Сьогодні у нас 22.25 року, і поки світ котиться в тартарари, я вирішив записати для вас дуже класне, як на мене, відео, особливо враховуючи останні оновлення, які ми отримали від багатьох компаній в частині генерації відео. І от я спробував створити такий свій перший мультик, надіюсь, не останній, тому що в мене вже величезна кількість сценаріїв крутиться в голові. Зараз я його просто включу, ми переглянемо і потім перейдемо до практичного, як кажуть, кейса. Я буду показувати, як на сьогодні просто, ну, відносно просто стало створювати подібні мультики. Відразу скажу, що не ідеально, але причина банальна: для того, щоб створювати більш ідеальні мультики, потрібно, знаєте, це тавтологія, треба якось щось придумати інше, замінити це слово. Потрібно просто оплачувати більш дорожчі тарифи, тому що я тестую зараз просто багато різних моделей, і на кожну модель закинув там $10, ну, в принципі, там середня зараз $11, де містами більше. І просто сума така, як кажуть, нормально виходить, але в майбутньому я розумію, що краще заплатити за одну модель, яка одна буде з найкращих, і використовувати для генерації вже її.
На сьогодні досить непоганий якраз показник в форматі того, що я робив, це якраз від MiniMax модель Hailuoai. Я додам теж посилання її. Також на сьогодні дуже класно робить VO3, але вона дуже дорога. І ще там декілька китайських моделей вийшло, їх теж можна тестувати. Я навіть, напевно, наступного разу вам покажу, як вони працюють. Але трохи для початку в історію. Ви знали, що перше, що схоже на мультик, з'явилося взагалі в 1908 році. Це коли Еміль Коль фотографував кожен малюнок і двічі експонував негатив, щоб отримати перший у світі немальований мультфільм. А у 1937 році взагалі Дісней вперше використала мультипланову камеру, 5 шарів скла, і, ну, як кажуть, ми побачили започаткування, скажімо, того, що ми вже бачимо на сьогодні. Ну, це такий, знаєте, маленький відступ від історії. Знаєте, чому я про його хотів згадати? Тому що основною проблемою до оновлення цих моделей для мене особисто, чому я не створював подібні мультфільми, було те, що моделі генеративні, вони не тримали, наприклад, образ одного героя, для прикладу. Кожного разу при новій генерації у вас створювався взагалі новий образ, повністю не схожий. А от якраз з появою таких інструментів, це як оновлено ChatGPT і моделі, які вийшли теж від FluxContent, від Flux, утримувати образ одного героя стало набагато простіше. От я просто вам покажу тут створення сон. Так, створення героя для канала. Так. ChatGPT, в принципі, як виявилося, досить класно утримує образ. Для початку я його створював, там, кажуть, перебрав величезну кількість різних ідей, а потім, враховуючи те, що можна було той самий промпт трохи покращувати, не покращувати, трохи відозмінювати, він і писати, що це той самий герой, ChatGPT, в принципі, це розуміє, і він його утримує, тому що ви ж не зразу генеруєте, я вже неодноразово теж розповідав в попередніх відео, генерувати відразу нове відео, навіть оті 5 секунд, які нам дається, без підходу створення спочатку картинки, це неправильно. Тому що от генерація, вона точно не утримає одного того самого героя. От на сьогодні це там ще не допрацьовано і не функціонує.
А от підхід спочатку кадрово розбивати, спочатку ми створюємо сценарій. Сценарій теж можна створити за допомогою того самого ChatGPT. Скажу відразу, що сценарій, який він формує, плюс-мінус будуть банальний, тому бажано, щоб у вас була якась особиста своя ідея. От у мене своя ідея з'явилася. Єдине, що ChatGPT допомагає мені її розвивати. Я користуюся їм в такий спосіб. Я загально накидаю йому, як я хочу бачити цей мультик, а він мені вже потім його повноцінно розписує сценарій, робить розкадровку, і потім по кожному цьому кадру теж я йому прописую, що там у нас є можливість створювати, генерувати відео по 5 секунд, тому ми ось такими кадрами по 5 секунд і наш сценарій розбиваємо. Які інструменти теж для генерації картинок на сьогоднішній день теж з утриманням одного образу існує. Krea, наприклад, оновилася. Ну, я ще раз кажу, для того, щоб не оплачувати величезну кількість моделей, тому що їх досить багато, у вас, я думаю, більшість тих глядачів, що дивиться мене, вони все-таки користуються ChatGPT, він просто класно утримує образ. І класно утримує образ, повторюся, це FluxContent на сьогодні. Він теж доступний на багатьох різних ресурсах. Я використовую Replicate. І якщо ви вмієте правильно копіювати хоча б те саме промпти, а промпт вам може, знову повертаємося, писати той самий ChatGPT чи інша модель, наприклад, Gemini ви використовуєте, то у вас проблем з утриманням образа одного головного героя не буде. Так от, перше, ідея, ви створюєте ідею. Друге, потім пишете на основі її сценарій, потім сценарій розбиваєте на невеличкі кадри, але сценарій треба писати з умовою того, що ви вже написали, що у вас буде генерація відео по 5 секунд. Потім під кожний ось цей маленьку сцену ви просите ChatGPT згенерувати вам картинку. Потім бере і просите заодно, я його просив, щоб він мені описав відповідно промпт, як згенерована дана картинка. І потім, що я робив, я брав Hailuo, модель від MiniMax, та, що оновилася на сьогодні. От на сьогодні вона просто суперова. Те, що вона робить, я вам скажу, ну, ще декілька місяців назад ми не могли собі уявити. Так от, ви вкидаєте картинку, вибираєте Image to Video, вкидаєте картинку і пишете той самий промпт. Ось так, як я робив. Беремо тут, так, копіюємо той самий промпт, який ми просили ChatGPT.
Додаємо його. Сюди ми додаємо картинку. Тут ви можете обрати, як у вас повинна рухатись камера, теж дуже класна штука. Якщо ви вважаєте, що ваш промпт не дуже якісно написаний, можете набрати тут такий є функціонал прикольний, де якраз за допомогою їхньої нейронки внутрішньої ви зможете його покращити. І хоча я не користуюся, тому що часом він буває збивається. Модель Halo 2 New, те, що тут є, потім тут є можливість обрати розширення. На даний момент стоїть 600, 768 у мене, тому що і 6 секунд. Якщо ви хочете більш якісне відео, щоб у вас виходило і більш довше, вам потрібно буде зробити апгрейд все-таки моделі. Ціна у нас, зараз ми подивимося, у мене тут залишилось всього вже тільки 300 токенів, чи що воно їх тут? Так, Manager account. Дивимося, що у нас тут по ціні. По ціні у нас, так, це річні у нас пакети, обираємо місячний і дивимося, у нас 9,99 стоїть, це 1000 кредитів. Одна генерація у нас займає 25 кредитів. В той же час вірогідність того, що ви з першого разу згенеруєте, досить сумнівна. А у вас десь буде уходити, можливо, навіть 5, можливо, навіть більше підходів, якщо ви захочете щось робити більш ідеально. Тому все-таки моя пропозиція, якщо ви хочете професійно цим займатися, і те, що я дивився, наприклад, як займаються професійно інші спеціалісти, вони беруть завжди максимальні пакети для себе, тому що вони на цьому заробляють, і сума, наприклад, $125 за генерацію, вона відбувається досить швидко, якщо, відповідно, є замовлення. В той же час я для музики, яку вам показував, використовував свій улюблений Suno. Якщо ви хочете не музику, тому що у мене, наприклад, мозок трохи по-іншому функціонує. Я дуже люблю що створювати, коли мені якась сподобалась музика, і під нею у мене починають потім, як кажуть, формуватися певні ідеї. Деякі люди мають інші підходи, тому мені краще накладати на музику картинки. Якщо ви захочете створювати вже з голосами повноцінний якийсь мультик, то я пробував і можна ElevenLabs. Крім того, що ви можете там голоси накладувати, там є можливість створювати навіть якісь певні звукові ефекти. Як ви бачили, там на мотоциклі може він їхати, звук мотоциклу можна додати тут, так, от sound effect. Ви можете тут створювати будь-які ефекти звукові, там дощ іде, ну неважливо, досить класно, і ціна, як на мене, теж у їх не якась сказочна, де тут у нас Стартовий 1 долар в місяць. Це можна для того, щоб, як кажуть, перший раз протестити. А в принципі, для створення величезної кількості різних ефектів і взагалі голосів, от заплатили 11 доларів, і ви вже зможете накладувати на ваші відео відповідно різні звуки. Ну, ось таке досить коротке роз'яснення. Я думаю, нічого тут складного такого немає. Хочу тільки сказати, що нейронки досить швидко розвиваються. Я думаю, скоро вони будуть у нас давати можливість генерувати картинки не по 5 секунд і 10, а десь і по 30 секунд, тоді ще простіше стане створювати. Так, ціни все-таки кусаються, але це все відносно. Ще раз кажу, для України кусаються. Якщо ви проживаєте в Сполучених Штатах, то це досить адекватні ціни, тут нічого такого страшного немає, а особливо, якщо ви працюєте в даному напрямку, то тут взагалі проблем не повинно бути. Щодо написання промптів, я показував вам, що я використовував ChatGPT, але для того, щоб картинка була більш деталізована, вам все-таки прийдеться його розширяти і покращувати. Знаєте, що я тут ще знайшов? Я знайшов, що у ChatGPT тут є їх GPT-си. Ось, наприклад, спеціалізований для Halo. Ви вкидаєте той промпт, який у нас є, і він зараз його покращить, якраз максимально зробить зрозумілим для якраз Halo. Або ви можете, повторюсь, використовувати їхні внутрішні can't support this. Так. Що це він в мене не працює? А не працює він тому, що це в мене вже. А не працює, це дивно, що він у мене не працює. До цього працював. Ладно, це не проблема. Проблема в тім, що я думав, він красивіше мені розпише, а він так розписав Ultra Big Ring Reto. Він навіть спростив мій промпт. Тобто ChatGPT робить набагато красивіше, ніж спеціалізований GPT. Ладно, в Клінга я точно знаю, що в Клінга непоганий GPT, він якраз дуже класно розписує. А давайте сюди закинемо, подивимося, як він переробляє. В кінці я хочу додати, що є канали в Ютубі, де, наприклад, такі короткі відео треба було знайти, я бачив, вам якраз треба було додати. По 2 хвилини мультики набирають мільйони переглядів. Просто реально набирають мільйони переглядів, тому ви можете створювати подібні Мультики. На даний момент, я думаю, це все-таки актуально, особливо для тих, хто хоче працювати віддалено. Розумію, що монетизація там не буде завтра, післязавтра, але, як кажуть, якщо ваш мультик зайде для багатьох глядачів, то можливість монетизації досить велика. Плюс, все-таки обирайте аудиторію світову, тому я, наприклад, і створюю свій мультик формату німого, <laughs> без озвучки, щоб його могли переглядати у всьому світі. Якщо, скажімо, цей проєкт вистрелить, я сьогодні завантажу, створю окремий канал на Ютубі, якщо він вистрелить, я вам покажу і скажу, що насправді це працює і можна, як кажуть, монетизувати, заробляти. А відповідно, якщо цього не буде, то я вам скажу правду, не буду розповідати, як там інші блогери, що ви станете мільйонерами, ось тільки почніть це робити, витрачайте величезну кількість коштів на різні нейронки. Краще слухайте людей, які мають певний практичний досвід і мають практичний результат. Ну і все, хочу подякувати. Не хочу багато вам говорити того, що вам не потрібно. Практично для вас, я думаю, все зрозуміло. Якщо будуть питання, завжди пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам якийсь подобається інший спеціалізований контент, теж пишіть. В принципі, повторюсь, я займаюся більше інтеграцією нейронок в бізнес, тобто я працюю з кодом, але ось такі речі формата створити мультик, якусь музику записати, для мене це такий відпочинок, від якого я кайфую, розслабляюсь і частково відволікаюсь від тих всіх зовнішніх, скажімо так, перипетій, які на сьогодні відбуваються у світі. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.